Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі Нацмарафону. Я Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Дякуємо, що довіряєте нам. Дев'ятирічна дитина загинула у Пологівському районі на Запоріжжі внаслідок атаки російської авіації. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також поранений шістнадцятирічний хлопець. Його прооперували, він у важкому стані. Федоров зазначив, що росіяни вдарили кабами по житловій забудові, один будинок зруйнували, ще декілька будівель, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею.
Якщо тиждень тому це було чотириста плюс-мінус, то зараз понад шістсот вже, вже маємо обстрілів. Плюс вони задіюють авіаційну компоненту. Якщо раніше щодоби ми фіксували чотири-сім авіаційних обстрілів, то зараз понад сорок. Це вже друга доба поспіль, коли фіксується понад сорок обстрілів прифронтових населених пунктів.
На Сумщині ворог дронами атакував ферму в одному з сіл Роменської громади, повідомляє місцева ОВА. Спалахнули господарські будівлі, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Один з БПЛА влучив у вантажівку, яка розвозила хліб у Недригайлівській громаді. Постраждав водій. Ще в одинадцяти населених пунктах Сумського району розпочалася обов'язкова евакуація людей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, виселятимуть жителів Річківської, Білопільської, Ворожбянської та Миколаївської громад. Загалом на сьогодні під обов'язкову евакуацію підпадають двісті тринадцять населених пунктів Сумської області. Росіяни кабами вранці атакували Харківщину. П'ятеро людей поранені. Про це повідомили у Харківській ОВА. Авіабомба влучила по території цивільного підприємства у селі Васищеві, а у селі Безлюдівка пошкоджено приватний будинок. шістдесят дев'ять ворожих безпілотників та три авіаційні ракети збили цієї ночі сили оборони. Загалом противник атакував ста чотирнадцятьма засобами повітряного нападу. Про це повідомили у повітряних силах зе ес у. Дрони та ракети росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Міллерового та Курська. Основними напрямками удару ворога стали Харківщина, Сумщина та Донеччина. сто дев'яносто одне бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі зе ес у. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. сорок сім штурмів Сили оборони зупинили в районах Зорі, Русиного Яру, Полтавки та Андріївки. тридцять разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, двадцять п'ять на Новопавлівському, з десяток разів на Куп'янському, Сіверському та Торецькому.
І поки росіяни щоденно обстрілюють мирні міста і села Херсонщини, зокрема, на передовій працюють ті, хто не дає ворогу просунутися ані на метр. Артилеристи тридцять четвертої окремої бригади берегової охорони оборони упевнено облаштували оборонні позиції в обласному центрі. Як живуть і служать воїни, які прикривають нашу піхоту та знищують техніку ворога, розповість кореспондентка Юлія Чехічина.
Основна задача у нас на цьому фронті яка? Це не давати можливості робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших ес пе і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку.
Артилеристу Сергію двадцять чотири роки. Служить з дві тисячі двадцять першого. Воював на Донеччині і після поранення перейшов в артилерію. Каже, артилеристи бригади прикривають піхоту та розвідку, оперативно реагуючи на будь-яку загрозу.
Дали ціль. До бою! Кожен раз, як дають до бою, когось або двісті, або триста, щоб були, щоб, щоб знали, де їхнє місце. Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там чотири в човну були, і вони всі двохсоті. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що <laughs> іще так побольше їх налупить.
У разі виявлення ворожих позицій десятки снарядів точно вражають ціль. Хлопці знищують ворожу техніку, човни, бліндажі, а також операторів дронів.
Один снаряд вогонь!
Ну, це робота, це наша робота, і головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і вернутися, повернутися додому, до своїх дітей.
Більшість бійців підрозділу вже з бойовим досвідом, тож вони точно розуміють важливість артилерії на фронті.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея.
Наразі тридцять четверта О Б Р Б О продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині, стримує ворога та захищає українські позиції.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас. Слава Україні!
Юлія Чехічина, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Путін недооцінює США і сподівається виграти час, щоб перейти у наступ. Про це заявив американський сенатор Ліндсі Грем, який прибув до Києва разом із колегою Річардом Блюменталем. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, щоб запевнити, Вашингтон бачить маневри Путіна і готовий діяти рішуче. За словами Блюменталя, новий санкційний пакет уже готується і він стане нищівним для російської економіки.
I think Monday will be another example of a Russian charade,
Я думаю, що понеділок стане ще одним прикладом російської шаради, безглуздої зустрічі.
a meaningless meeting.
Я не вірю, що Росія зацікавлена в мирі. Поки ми говоримо, вони нарощують свої сили вздовж українського кордону для наступу влітку або восени. Він не розуміє, що вісімдесят два сенатори, які об'єдналися по обидва боки залу, значать з точки зору практичного впливу. І що ці санкції підірвуть його економіку. Вони стануть важким ударом для країни, яка, як сказав один з наших колег, є, по суті, заправкою з ядерною зброєю. У нього є лише один ресурс, і ми збираємося перекрити цей ресурс як засіб підвищення доходів.
Україна чекає від Росії меморандуми з пропозиціями щодо завершення війни до другого раунду переговорів у Стамбулі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з головою ем зе ес Туреччини Хаканом Фіданом наголосив, що Київ прагне завершити бойові дії уже цього року. Українська сторона свою позицію вже передала після першої зустрічі.
Наших делегацій з російською стороною. Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно.
Від метро до підземної школи. Останні дзвоники напередодні пролунали і для дітей прифронтових міст України. Утім, там школярі відзначали свято завершення навчального року в укриттях. Скільки дітей та які класи змогли взяти участь у так званих підземних лінійках, дізнавалася наша знімальна група з Харкова та Запоріжжя.
На перший погляд, це звичайне свято. Діти з бантами, у вишиванках співають і танцюють. Але відбувається все під землею у харківському метро.
Поїзди летять до станції, пасажири всі спішать. Ми ж розмірено, поважно йдемо до себе в клас.
Сьогодні для більшості харківських учнів останній дзвоник лунає онлайн, адже місто чи не щодня під ворожими обстрілами. Неодноразово ціллю росіян ставали й навчальні заклади. Проте деяких харків'ян вдалося сховати та провести для них свято останнього дзвоника у підземній та метрошколі у безпечних умовах.
Минув рік. І от ми тільки що розмовляли, що першого вересня ми відкривали ці класи, цю метрошколу, і він швидко минув насправді.
Протягом навчального року діти тут були забезпечені усім необхідним – безкоштовним проїздом, харчуванням, а також створені умови для інклюзивної освіти. Більшість дітей, батьки яких військовослужбовці, навчаються у цій метрошколі, каже вчителька початкових класів.
Вони не тільки хотіли сюди приходити, вони приходили за годину, за півгодини раніше і чекали, коли їх вже сюди можна прийти в свій клас. І не хотіли уходити навіть. Ну, ми стараємося дати їм все, щоб вони відчували себе хоч трошечки в безпеці і хоч трошечки відчували радості.
Понад тисячу двісті дітей-переселенців навчаються у Харкові під землею. Серед них і Володимир, який закінчив перший клас.
Ще й сусіди такі надоїдливі. На уроках мені мішають. Щось сверлять, щось там бухкають. Мені це не подобається вдома. А тут тишина і порядок.
Разом з мамою хлопчик пережив окупацію Ізюма, а коли виїхали з Харкова, російський терор наздогнав і тут. Під час масованої атаки було влучання біля їхнього будинку.
Ну, у нас вікна пошкоджені. У нас вікна пошкоджені, немає дверей. Він бачив цей спалах. Це вже в Харкові було. Ну і в Ізюмі були обстріли щодня. Емоційний стан важкий, намагаємось лікуватися. Звертаємось до спеціалістів. У Харкові він почав жити.
Офлайн навчання та спілкування з однолітками допомагає Володимиру адаптуватися до страшних реалій. А головна мрія хлопця – захищати людей.
Коли я буду вирости, я буду працювати <clears throat> поліцейським.
А чому?
Тому що в мене є брат поліцейський, в Сумах він. І в нього є <clears throat> дуже веселий песик.
До початку нового навчального року міська рада планує відкрити в Салтівському районі Харкова три підземні школи на додачу до тих чотирьох, що вже є. Так само, як і в Харкові, в прифронтовому Запоріжжі школярі забули за три роки повномасштабної війни, що таке святкувати останній дзвоник на шкільному майданчику на вулиці. Через часті повітряні тривоги, ворожі обстріли, наші діти як навчаються в укриттях, так, власне, і святкують умовну лінійку в укриттях або підземних школах.
За останній рік Великої війни майже всі запорізькі школи знайшли спосіб вивести дітей на навчання в укриття за змішаною системою. Тиждень тому відкрилася чергова підземна школа для учнів одного із запорізьких ліцеїв.
Ми дуже раді, раді, що наприкінці навчального року в нас з'явилася можливість навчатися очно, тому що це зовсім інша справа. Дуже багато емоцій сприймається саме наживо. Ми побачилися з однокласниками, привіталися з вчителями і закріпили свої знання ось тут в реальності.
Саме тут, в холі шкільного протирадіаційного укриття, провели свято останнього дзвінка. Директор ліцею каже, офлайн-дзвоник влаштували для випускних класів.
Ми проводили частково для випускних класів, четвертих і дев'ятих, а одинадцятий, на жаль, вже складає ен ем те, в них вже свій розклад, вони за окремим графіком складають ен ем те, їм зараз вже не до дзвоника. Але ми будемо проводити в кінці червня захід, ну, конкретно для них вручення атестатів. Отут, в підземній школі, буде вручення атестатів.
На лінійці в новій підземній школі вчителі вітали дітей. Самі ж учні показали всі свої творчі здібності в співах, віршах та промовах. Волонтерка Олена Шевчук, мама чотирикласника Давида, розповідає, що до цього року син не знав, що таке ходити в школу.
Ми всі три роки навчалися онлайн. Це дуже важко було, бо знаєте, де, що в Запоріжжі таке екстремальне місто, де звучали шахеди, де, де падали ці ракети. І ми дуже хвилювалися, як воно буде.
Ну, мені мама, мене мама спочатку тягнула в укриття або в коридор, але потім, коли вже там писали Запорізька область чи щось таке, то я не ходив, тільки коли каби були.
Але головне те, що наступного року дітям є де вчитися офлайн, каже Олена.
Коли ми дізналися, що нарешті побудована школа, підземна школа, то нашої радості не було просто меж. Наші діти скакали, танцювали, вони переписувалися там у своїх месенджерах, як це буде круто, як вони будуть зустрічатися, що їм одягнути на цей перший урок, розумієте? І це дійсно щастя.
Вчителі ліцею кажуть, попри освітні втрати через довге дистанційне навчання, учні ліцею вмотивовані вчитися.
Ми все це надолужуємо. От вони хочуть зараз ходити. Це, звичайно, величезне випробування було і є. Але е, от вони відчули, що таке школа. Ну, от вони хочуть, вони своїх дітей будуть переконливіше мотивувати ходити до школи. Оцих дітей вже не буде е, питання не піти до школи, як там колись піти в кіно.
У Запоріжжі зі ста восьми шкіл дев'яносто сім облаштовані укриттями, в тому числі працюють шість підземних шкіл. Водночас у Харкові діють дванадцять безпечних локацій, чотири підземні школи, шість на станціях метрополітену та два протирадіаційні укриття.
Єва Миронова, Олександр Олійник, Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Отже, Росія хоче провести з Україною черговий раунд переговорів у Туреччині вже в понеділок, але досі не передала свій так званий меморандум зі своїми умовами припинення бойових дій за півтори доби до ймовірного часу зустрічі. Його текст невідомий ані Україні, ані країнам-посередникам у перемовинах. Схоже, що Кремль не хоче дати можливості заздалегідь оцінити їхні пропозиції. Натомість українська сторона ще тиждень тому передала і Росії, і С Ш А свій варіант мирної угоди. Зволікання Росії є навмисним, заявив президент України Володимир Зеленський. Слова з Москвою не працюють, наголосив він. Нагадаю, що перший раунд переговорів між Україною та Росією відбувся шістнадцятого травня. Замість згоди на перемир'я російська делегація вдалася до погроз та висування абсурдних вимог. Єдиним дієвим результатом Стамбулу став обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу. І Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Я нагадаю, що Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, буквально нещодавно ей бі сі News телеканалу дав інтерв'ю, де згадав про те, що Україна заздалегідь і вчасно надала свій план там з двадцяти двох пунктів. І тут ключове, цей план абсолютно прийнятний. Себто і європейці, і американці, і, власне, всі наші партнери розуміють, з якими пропозиціями і вимогами ми їдемо на цю чергову другу зустріч в Туреччині. Позиція росіян не зрозуміла нікому. А чим, що, що вони намагаються досягти такою тактикою?
Вони намагаються тримати всіх у невизначеності для того, щоб їхній план, який ми вже можемо припустити, буде ні для кого неприйнятним, не піддавався знеціненню та критиці до моменту переговорів. З якою метою вони це роблять? Вони затягують час. Тобто, не показуючи план до переговорів, вони не дають можливість оцінити життєздатність цього плану, спроможність його виконати. Всі чекають, час минає, потім всі зустрінуться і виявиться, що цей план росіян нічим не відрізняється від заяв Небензі або Пєскова, і, відповідно, далі рухатися з цим планом дуже складно. Але вони виграли тиждень, і на будь-які претензії вони скажуть: так ми ж в переговорному процесі, от наш план, ви ж хотіли, ми вам його показуємо. Це називається окозамилювання або російське очковтирательство з боку російської сторони, тому що вони реально бояться санкцій, які накладуть на них американці. І ми бачимо рішучість вже Сенату в цьому питанні. Президент зустрічався, Єрмак зустрічався, Блументаль і е, Ліндсі Грем, два сенатори впливових, були в Києві в п'ятницю і обговорили якраз процес накладення санкцій, в тому числі на тих країн, які будуть купувати в Росії енергоносії, які потім дають можливість Росії далі продовжувати війну на українській землі.
Тут ключове питання, скільки таких раундів може відбутися в контексті затягування росіянами часу. Адже е, днями, от буквально напередодні і сьогодні, і мілітарні аналітики, і закордонні, і наші ЗМІ закордонні, зокрема Нью-Йорк Таймс, писали про те, що росіяни вже розпочали літній наступ. І це стосується не одного там чи кількох напрямків, це стосується практично всієї лінії фронту, починаючи там умовно від Сумщини, де росіяни намагаються якось там просуватися по якихось дрібних населених пунктах, але так само ситуація складна і на Донеччині, Костянтинівка, Покровська, на Харківському напрямку і, звісно, на Запорізькому напрямку так само почали вони намагатися якось рухатися. Нью-Йорк Таймс пише про те, що росіяни намагаються взяти максимум, перш ніж зброя замовкне, натякаючи, що росіяни, знову ж таки, як ви сказали, будуть максимально тягнути час. Так от, літня кампанія, вона розрахована на літо. Росіяни планують якось до конструктиву наблизитися вже десь у вересні-жовтні місяці?
Я не можу за них казати, але я розумію, скажімо, їхню логіку. Вони хочуть сісти за стіл переговорів, озброєні новими територіальними захопленнями. І вони хочуть це зробити якраз влітку, тому що в них розгорнутий був під літню кампанію весь фронт. Вони не хочуть зупинятися. В цьому сенсі єдина сила, яка їх зможе зупинити, це спільна позиція Києва, Вашингтона і європейських столиць, які включають в себе санкції для того, щоб привести до тями московську диктатуру. В цьому сенсі нас чекає складне літо, це треба усвідомлювати, тому що саме влітку вони мають світлий довгий день, суху землю і відсутність хмарності, і теплу температуру. Тобто це і зеленку, звичайно, тобто зелені засадження, які дозволяють рухатися набагато менш поміченими, ніж якби це був осінньо-зимовий період. Тому треба бути до цього просто свідомим і готовим, але в жодний спосіб це не виправдовувати. Важливо розуміти, що це реалії війни, і так було кожного року. Насправді, літо завжди був періодом, коли фронт дуже активний. Тому тут залежить від наших партнерів, чи готові вони грюкнути кулаком по столу і сказати, ми під це не підписувалися, ми не збираємося під нашу, скажімо так, переговорну спроможність, під наші переговорні зусилля дати вам можливість ще чотири місяці воювати і вбивати українців, захоплюючи українську землю.
А я, от ви про партнерів згадали, тоді ще раз запелюю до тез Кіта Келлога, тому що тут, знову ж таки, дуже важлива інформація з його вуст прозвучала, що на другому раунді в Стамбулі вже другого червня будуть присутні представники не лише України і Росії, посередники там, умовно, з Туреччини, але й представники там переговорної групи технічної зі Сполучених Штатів Америки, Британії, Німеччини, Франції. А відтак, чи можна говорити про те, що долучення, ну, розширення формату, це якось спрацює все ж таки в позитив?
Точно спрацює в позитив, тому що більше свідків буде того, як Росія позичає в сірка очі і дурить всіх, намагаючись знову ж таки просто виграти час. Чим більше свідків буде для цього, тим краще. Знаєте, злочин простіше розслідувати, коли багато свідків. От це будуть свідки цього злочину, злочину проти людяності, тому що вони будуть використовувати цей час для вбивства українців, захоплення української землі. Я не намагаюсь тут драматизувати, когось залякувати, просто показую реалії, а реалії такі. Ну і, звичайно, Збройні сили України – це єдина і остання надія українців, тому зупинятися в донатах, в підтримці З С У, сподіваючись, що на сьогодні-завтра буде припинення вогню, це вже зіграло поганий жарт з Збройними силами. Вони отримують набагато менше донатів, ніж раніше. Саме демотивовані громадяни цими заявами не українських політиків, а наших партнерів. Мотивація падає, відповідно, до армії доходить менше грошей, відповідно, потреби закриваються повільніше. Хтось каже, нехай держава закриває, але держава ніколи не була спроможна закрити сто відсотків в жодній, під час жодної війни. Все одно працювали волонтерські групи і в великих воїнах минулого теж. Тому це ще, ще раз, ще раз привід зрозуміти, що тільки від українців залежить те, як буде виглядати Україна в майбутньому.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що Росія намагається з переговорного процесу, взагалі-то з дипломатії, зробити таке своєрідне посміховисько. Знову ж таки, Сибіга, очільник Ем Зе Ес, говорив про те, що росіяни постійно дають ляпаса усім потенційним учасникам процесу, як в Європі, так і за океаном. Ну і відтак президент досить позитивний. Ну, це факти, це дуже добре, що вже вісімдесят два сенатори все ж таки долучилися до проекту, який буде включати нові санкції. Ми зараз почуємо цитату від Зеленського, далі повернемося, обговоримо взагалі, як санкційний тиск, в якій осяжній перспективі може все ж таки змінити ситуацію.
Ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько. Прикривається перемовинами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по наших містах і селах, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен. І я вдячний за ініціативу, двопартійний законопроект про санкції, який підтримують уже вісімдесят два сенатори.
Пане Сергію, якщо дозволите, буквально ще кілька речень вже від мене, цитуючи Financial Times, значить, аналітики пишуть: період стрімкого зростання рівня життя росіян, що вплинув на зміцнення підтримки війни в суспільстві, близький до завершення. Ну і там дуже розлога стаття з цифрами, і це, власне, в піку тому тій думці, що економіка Росії, вона може підлаштуватися. Путін говорить, ми це витримаємо, там нові санкції. Як ви оцінюєте взагалі цю перспективу?
Це взагалі-то, ну, все одно побудовано на оцінках, розумієте? Ми не бачимо медичних показників, ми не бачимо картки хворого, ми не робили розтин його тіла, я говорю про російську економіку. Ми Реагуємо, слідкуємо, робимо висновки чисто за вторинними ознаками, але в нас є прогноз нашого головного управління розвідки Міноборони, який був даний ще Ялтинська зустріч в вересні минулого року, про те, що якщо війна затягнеться на наступний двадцять сьомий рік, то це матиме катастрофічні наслідки для Росії. Тобто двадцять шостий рік може бути останнім роком війни, коли Путін може відносно безболісно продовжувати воювати. Але, я повторюся, без санкцій це дуже складно прогнозувати. Якщо будуть санкції п'ятсот відсотків, про які кажуть Блюменталь і Ліндсі Грем, то це миттєво підрізає крила цій військовій машині, вона не спроможна далі так швидко летіти. Питання до партнерів, щоб вони більше не займалися самообманом в певний спосіб, тому що е, виграючи час, Путін же їх дурить. Він же розказує, що ще от один проект, другий меморандум, другий меморандум, а реалії полягають в тому, що вони не готові до переговорів, тому що вони хочуть продовжувати воювати хоча б весь літній період. А Україні своє робити. Ми не в тих умовах, коли ми вказуємо партнерам, ми кажемо, ми зробили своє, ми свою частину домашнього завдання виконали. А де ваша принциповість, де ваші жорсткі дії, обіцяна реакція, якщо Росія цього не зробить? Тому що в інший спосіб це виглядає просто несправедливо, але це принизливо по відношенню навіть до вас, до партнерів, якщо Росія може вас так відверто дурити, і ви це пробачаєте або робите вигляд, що цього не сталося. Тому українська позиція дуже проста. Все, що ми маємо, ми зробили. А реакція тепер на, відповідно на іншому боці має бути.
Так, будемо сподіватися, що і е, санкції, і тиск в цілому е, значить, на російську економіку в той чи інший спосіб спрацює. Хотілося б, щоб це відбулося швидше і не знайшли ці країни, які закуповують енергоресурси, досі якісь обхідні маневри. Власне, е, будемо стежити. Дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру.